Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою One-Armed Robber. В даній грі нам потрібно в ролі грабіжника планувати та організовувати пограбування вибраного нами місця. Як бачимо, поки що нам доступно три. Це ювелірна крамниця, це банк і це музей мистецтва. На п'ятому рівні нам відкриється додатково. Це що це таке взагалі? Я навіть не знаю. Так, колекція алкогольних напоїв, напої, такс. Величезний банк буде доступно, і за донат ми можемо відкрити ще 4 додаткові місії, але поки що донатити ми в цю гру не плануємо. Так, ну давайте розпочнемо, напевно, що з ювелірної крамниці. Як бачимо, ми можемо прокачуватися. Тут в нас є меню прокачки, ми можемо прокачати все за звичайні гроші, за звичайні, які ми заробляємо під час пограбування різних місць. Так, також ця гра доступна в кооперативі, тобто можна з друзями її поганяти. І поки що в нас доступно лише три набори, більше нічого. Все інше просто-напросто порожньо. Так, як бачимо, в магазин, якщо зайти, ми можемо відкрити, деякі з них відчиняються на високих рівнях, там п'ятий, другий, ну, дивлюся, з другого буде нам доступно бронежилет. Інструменти також доступно уже пізніше, з шостих рівнів дивлюся, ну поки що все. І за донат ми також, звісно ж, можемо з вами придбати різні скіни для нашого персонажа. Ну поки що нічого не будемо купувати, давайте розпочнемо. Розпочнемо нашу гру. Подивимося. Так, як бачимо, ми знаходимося зараз біля ювелірної крамниці. А де вона, до речі? Так, а де вона? Так, наша задача зайти в магазин. Оце він? Це цей магазин. Так, ось, да, дивіться, оце ювелірочка наша. Так. Заходимо в магазин, привітаємося всі з усіма. Ми можемо вітатися, як бачимо. О, охоронець. Охоронець тут уже ходить. Дивіться, тут ми можемо знайти ключ-карту. Нам потрібно знайти. Ой-ой-ой-ой-ой, що робиш? Так. О, все. Ой-ой-ой. <laughs> Ого, він вже почав. Він вже почав підозрювати щось. Так, ми з вами тоді беремо, забираємо наші пушки, забираємо сумку. Нам потрібна сумка. <laughs> Нокаємо двох, трьох, чотирьох, п'ятьох, тут п'ятеро прийшло взагалі.
П'ятеро прийшло до нас на зустріч. Так, нам потрібно забрати інструменти, так що ми з вами поки що займаємося. Займаємося зломом. Так, забираємо дрель і забираємо нас викрутка. Забираємо це все діло разом і погнали з вами на пограбуваннячко. Подивимося, що там у нас зараз буде. Так, мінусується знову ж таки ще один чел. І ще один. Так, боєприпаси. Нікого більше тут немає? Здається, нікого немає. Як підняти боєприпаси? Ой, випадково. Так, дрель забираємо і потрібно скласти в сумку. Дивіться, воно все випало в нас. Викрутка в сумку, дрель в сумку. Та твою ж мать, забери ти дрель в сумку. Поклади її, блядь. О, все, погнали. Добрий день, добрий день. Я до вас з пакуночками. А ми можемо забирати ось це? Ювелірка. Да, дивіться, ми можемо це все. О, дивіться, вже якісь в броні челіки поприходили, якийсь загін ССО чи що? Так, ми поки що з вами розбиваємо всі вітрини і будемо зараз з вами грабувати ювелірочку. Так, що в нас тут? Так, є це, і тепер нам потрібно дрель. Дрель для того, щоб просверлити додатково нам можливість проходу. Ого, як це довго. В туторіалі все було набагато швидше. Я думаю, що і тут так само буде. Та твою ж мать, іди нахрен. Не зайобуй. Так, все. І починається у нас каша. Просто-напросто з ССОшників розвалюються вони як. Дай Бог, дай Бог. 22 патрони у нас залишилось, народ. Взагалі не залишилось нічого. Взагалі нічого не залишилось. Все, є. А як нам брати боєприпаси з підлоги? А, вони автоматично піднімаються, так що все добре. Так, і залишається ще це одна гнидна. Гнидник оцей такий одненький тут був. Боєприпасів ми з вами нагребли. Нагребли. Та твою ж мать. У нас ХП немає тепер просто-напросто.
А, ХП регеняться, це супер. Я думав, що вони не регеняться, і ми з вами маємо виживати. Та твою наліво. <laughs> Підійшов так протік. Так, все, згоріло. Тепер ми можемо зайти, так? Та йди нахрен звідси, одне, друге, третє. <laughs> Застряг просто-напросто в дверях. Ще тут челіки підходять до нас. Все, розібралися ми із цими. З цими ми також розібралися, тут з усіма просто-напросто розібралися. Я дивлюся, хулі вас так дохуя. Що за хуй прийшов? Він застілив наші ж припаси чи що? Я не зрозумів. Так, тепер ми забираємо з вами ювелірку. Юлівірку хотів сказати, забираємо з вами. Юлівірка забирається. Так, що в нас, де тут ще в нас що є? Прикраси, це все з нами зараз іде. Так, двері зачинені. Зачинені двері, але вони вже повністю справні. Так, тепер приходимо сюди і дивимося, що в нас тут є. Тут в нас можна відкрити ще один сейф. Так, потрібно просверлити два замки. Зараз ми з цим займаємось. Ой. Добрий день. А як давно ви тут стоїте? <laughs> Просто наскладали їх тут тонну. Тонну чуваків наскладали, дивіться, просто-напросто. Так, знову дрель в руки. І починається процес сверління знову замка. Нам потрібно витягнути максимально з цієї ювелірної крамниці грошей. Так, є. Один замок є, ще один потрібно. Блять, понароблюю цих сейфів величезних. Нащо так багато? Не ясно. Так, ну він вже піддається, він вже піддається. Все, на цьому. На цьому його життя. А, ще потрібно розібратися з паролем. О, годинничок. Сюди. Сюди на базу. Золотий, блядь. Ох, твою наліво. Ніхуя не бачу.
Я стільки пуль схавав просто-напросто. Я все переварив, все переварив, всі патрони. <laughs> Але я не вижив. Я не вижив з вами, народ. Ой, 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 ой. Ну, поки що, народ, на цьому ми з вами закінчимо. Ось такий огляд нас гри вийшов, і я надіюсь, вона вам сподобалася. А якщо ви хочете продовження пограбувань, то давайте зберемо з вами 15 лайків, і я випускаю другу частину даної гри. З вами був Дімас, всім дякую, всім пока.